Сьогодні, виходить, 30 березня, 24 рік. Роблю обробку плодово-ягідних культур. Що для цього мені потрібно? Це моя третя обробка. 10 днів назад я обробляв Енджіо і обробляв Хорусом. Сьогодні, опять же, що мені для цього треба? Гель для миття посуду. Це замість прилипача. Сьогодні використовую Ампліго, інсектицид контактної дії. Ось колоїдну сірку. Це йде контактний фунгіцид. Кліщі і все. Ось, якщо хочете, я таку заскріншотити можете. І Хорус. Хорус у мене, звичайно, оригінальний, бо великій упаковці. Ось такий він має вигляд. І Регіна. Регіна — це тільки бутилка, звичайно, вода тут просто обична. І зараз це все сюди заливаю. Буду цими препаратами обробляти лохину, виноград, далі що, персики, нектарин, часник. Тобто все, що в мене там буде, смородина, вишня, оце все буду обробляти цими препаратами. Чому я взяв Ампліго контактний інсектицид? Тому що в мене ще Енджіо. Енджіо йде контактно системної дії, ще в рослинах є, працює ще Енджіо, але цим я страхуюся. Погода у нас сьогодні хороша, 19 градусів. Працюємо.